Друзі, доброго всім дня! Ви на каналі Копачі Збирачі. Ми виїхали знову на лужок. Гляньте, покошені луги. <clears throat> І ми виїхали вдвох з Танюхою. Сьогодні Серік на праці, а <clears throat> Танюха відпустки. І в мене сьогодні вихідний, то думаємо, виїдемо, походимо по лугам. Хотіли вже по полям походити, почали у нас пшеницю прибирати. Тільки в чому вся печаль, що фух, коли ми зібралися їхати на поле їхати, всю ніч йшов дощ, то не змогли ніде заїхати, то приїхали на лужок, походимо на лужку, а там далі буде видно. Підсохне, то може завтра виїдемо вже в поле. Тому що є два перспективні поля, що ми знаємо із пшеницею, то там такі і скіфські, черняхівські, гарні поля. Я думаю, якщо туди попасти, то буде, щось та й буде. Ладно, а зараз ми вийшли по лугу ходимо, гляньте, я від машини наскільки там метрів 20 відійшов, і в мене сигнальчик і монетка. Так що підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо і дивимося сигнальчик. Була вже перша пробка. І другим сигнальчиком попалася монетка. Гляньте, я вже її знайшов, було не глибоко, гляньте, взагалі тільки копаєш і зразу вода набирається. Воно тут болото. Є монетка, так що де поснімаєш, не знаю ще. Маленька якась. Гляньте, друзі. Малесенька монетка якась попалась мені. Дуже прям малесенька, навіть на одну копієчку не схоже. Гляньте, тут у нас прям вода стоїть. Зараз помиємо. І можливо навіть побачимо, що тут. Ну поки що, друзі. <laughs> Бачите вентиль? Вентиль Миколаївський. Есть, есть, есть. Перша монетка і перша Миколаївська. Це круто. Тут ми з Сіріком в прошлому році були, тільки в прошлому році, зараз поки їду, покажу вам. Отут все були ще луги. Це ми приїхали, вже її розорали, ми не встигли і засіяли. То, <clears throat> а там далі, вон горб, то скіфське поселення було, а отут ми ходили, вон де машина прям стоїть, там одна хата, і туди далі йшли хуторщина хати. Тут попадалось нам і срібло, ми там хрестики в прошлому році натаскали гарно срібних. А це приїхали, зробили з нього поле, так що. Так що, якщо нам дуже повезе, ми приїдемо сюди і ще як приберуть те, що посіли. Так, одна четверта попалась 1896 рік. Круто. Прошлий раз тут Серік теж одну четверту знайшов. Клас.
Ну, все, забираємо. Перша монетка є, ще й яка. Одна четверта, не така вона часто. Хоча мені в коментарях писали, що звичайна монетка. Не знаю, для кого вона звичайна, але для мене це вже, може, третя чи четверта за всі пошуки мої. Так що, ну, якось так. Ходимо. А вон і Танюха щось знайшла, знімає. Друзі, а ось ще одна монетка в мене є. Фух, що монетка це точно, тому що я її вже взяв, подивився <laughs> і думаю, покажу вам. Дуже-дуже маленька і наче як срібна. Гляньте сигнал, який був. Ніколи б не сказав, що срібло. 9-10 як нак. І вона зігнута, я зразу подумав, що якась жбонь. Потім глянув. Дивіться, блищить. Ха. Ну що це срібло, це 100%. Тільки що це? Я не знаю. Ну, загнуте, зігнуте, гляньте, яке тонесеньке. Може, який баратоші, чи хто знає що. Вон, бачите, якісь є візеруночки. Ну що, будемо розгинати чи не будемо, чи вона трісне? Не хочеться, щоб тріснуло. І хочеться розігнути, подивитись, що це. А, все, на жаль, тріснуло. Ну що це було? Ну, хоч не жалко. Вона лиса. Бачите? Видно, що це кусочок срібла, но тільки лисого. Я навіть і не жалію. Піде на лом. Танюх, є перше срібло. Ну, тільки не зрозуміло що. Не зрозуміло що. Монетка якась, ну маленька. Друзі, ну, коротше, якось так. Срібло вже їсть. Ще срібло, гляньте, це 100%. Ну, тонесеньке, малесеньке, я ж кажу, мабуть, більше за все, або якийсь солід чи баратос. Тут таке попадалось. Да, всі високі сигнали ми з Сіріком повибирали. Я тут був навіть з великою катушкою, а низькі ще позалишались. Гляньте, який сигнальчик був. Чітко 5. І побачив тільки кругляшок. Думаю, включусь. Включусь, що тут нам попалось.
О, це гудзик, друзі. Гудзик попався. Ну, все одно знахідка, сопутка. Фух, да, основна хата хуторська стояла ось зараз, де росте гречка. А ми, виходить, ходимо по її краю. Там, де ми в прошлому році хрестики знаходили. І все, тому що я думав, що вона тут залишилася, її більше розорали. І вон видно горб, і я підходив до самого краю, там видно кераміка валяється. Ну і тут, я ж кажу, край зачепило. Ну, все одно знахідки якісь є. То ходимо, вихажуємо. Друзі, <laughs> всі низькі сигнали, ну мені це поки подобається. Вони є і є знахідки. Ну, я думаю, не те, що ми там виходили, не виходили, просто пройшов дощ, дуже мокро, і знахідки полізли ще. Гляньте, сигнал який був. Ось прямо в цій грудці, розковиряв її, откинув сюди вже, кинувся піном шукати, не можу знайти. А він впав в траву і гляньте, друзі, гляньте. Бачите? Це хрест. Хрест попався. Ха. Клас. На жаль, він трошки розірваний, але це не я його лопатою саданув, тому що це не свіжак. Це я вже ось почав вигинати, а вона почала. Так. Ну, хрестик класно. Я ж говорив, що ми тут що що, а хрестики попадались, ми тоді 3 чи 4 штуки за один коп викопали. Клас, тільки тоді були срібні. Ну нічого, ще не вечір, може ще сьогодні буде. Друзі, гляньте, перейшли ось на інший луг. Ми ходили, он, бачите, таке як очерети якісь там по тій стороні, там луг також. Потім Танюха сюди прийшла, глянула дорожка. Ось до поля перейшла із соняшником, гляньте, яка краса. І вийшла, і тут також луг покосила. А в прошлому році тут я не косила, стояв бур'ян. То позвала мене, он теж десь ходить. Ага, он, бачите, ходить чи копає щось. Знайшла 10 рейсфенінгів, радянщину і ще щось там у неї було. То я теж сюди прийшов, і в мене був сигнал, і знахідка така, хто б міг подумати. Ну, в принципі, то я казав, що там було поселення, но все одно, якщо чесно, я думав, що якась радянщина. Гляньте сигнал. 61, 63, як на срібло, а відразу було 43, як на радянщину. Викопав, отак стирчало, думав, дробина якась розплющенута. А потім гляньте. Ай, десь впала. А потім почав протирати, і тільки я побачив ось дирку, я зразу зрозумів, що це. Друзі, це свинцеве прясло мені попалось.
Свинцеве прясло. Це 100%. Ну, я казав, що там, де поле, там скіфське поселення. Там воно невеличке, типу як якась стоянка, може, була у них, чи щось там, один домик. Ну, все одно. Значить, ходили, гуляли, гляньте, друзі, єсть. Скіфське прясло, важке таке. Ну, це 100% скіфи. Гляньте, патина яка. Та клас. Ходимо. Давненько не включався, друзі. Фух. Ходив ось, натрапив, мабуть, на ходку на якусь, тому що, гляньте, яка трава росте. Видно, що якийсь, ну, бур'ян прям. І оце ось це пятно, куча чорних сигналів. Попався мені поясок від снаряда, там кое-яка сопуточка, зараз покажу вам. І ось викопав сигнальчик, гляньте, який був сигнал. 69,70. І гляньте, мені показалась пряжечка якась. Пряжечка. Так що це було 100%. Щось було тут. Ось така пряжечка мідна. Зараз покажу ще, що я вам не показував. Гляньте, кусочок чогось, потім ось пів конінки попалась. І цепочка, ну, від цепочки від затравника козацького, від те, що люльку чистити, тому що я знаходив цілий затравник і за такою цепочкою точно. Ось. А, і копієчка радянська, ну гляньте, вона вбита яка, взагалі нічого не видно. Ну, що копієчка це 100%, видно гурт і била як радянщина. Ось такі знахідки, така сопуточка попадається сьогодні. Ладно, забираємо і вихажуємо. Срібло є, царьок є, хрестик є, вже в принципі коп вдався, ходимо. Друзі, зве Танюха, якраз недалеко від мене. Каже, що якась монетка є. Зараз подивимося, що вона там знайшла. Тому що я тут хожу, мені одні пояски від снарядів попадаються. Кожен сигнал такий 80-90, а викопуєш поясок.
Це у нас миколаївська монетка.
Мідячок?
Подивись, да, мідячок, подивись, який гарний.
Да, гарно.
Залишається, тут прямо гурт видно. А Сашко до мене прийшов.
Ще й стан нічого, да?
Так. Що, помиємо?
Та помиємо, да, я покажу. 1890 рік, 2 копієчки, ви гляньте, вообще стан буде крутезний.
Так, стан дуже гарний. Зараз помиємо разом.
Клас. Ось така монетка.
Щось.
1880. Я зразу 90 сказав. Класно, молодець.
Подивіться, 2 копійки ми.
Викопав сигнальчик. Глянь, такий сигнал був. 52. Ще сам навіть не дивився, ось тільки копнув і побачив, він щось лежить. Думаю, буду ще з вами дивитися. Може, звісно, якийсь кусок з жбоні, а може, хто знає. Що це нам таке попалось? Да, це, мабуть, якась жбонь. Ну, щось кольорове. Хто знає, щось ось припаювало, чи десь воно кріпилось. Не може бути кусок від ножа якогось. Тому що ця сторона гостра. Типа бронзова. Ні, може і не можуть, звісно, але це чисто. Мені так хочеться. Ну, ось така штучка попалась. Ладно, ходимо. Щось попадається, то будемо вихажувати. Друзі, це все. У мене перша така знахідка в моєму житті. <laughs> Ха-ха, клас! Не просто так я знайшов тут прясла. Друзі, ну це все. Я не думав, що це буде. Ну, і завжди, коли не очікуєш цього, воно появляється. Фух. Тому що ходиш по скіфах ціленаправленно, там хочеш щось знайти і там, крім наків, може бути, не будь нічого. А тут, друзі, це все, просто все. Я зараз дивлюсь, дивлюсь, фу, я вже запутуюсь, показую вам знахідку. Отакий лайкосик і підписка. Друзі, дивіться, я викопав, побачив. Гляньте, сигнал який. Майже на мідну монету. І гляньте, що мені попалось. Мені спис попався. Друзі. Ху-ху-ху, клас. Гляньте, який величезний. Ну це вже не нак. Це вже, наскільки я розумію, це спис. Кусок від коп'я. Ха-ха-ха, клас, друзі. Друзі, зараз буду Танюху звати. Хай знімає, вообще клас. От така знахідка, от такенна. І гляньте, що цікаво, ось ямка. І я цей поки копав сигнал, і ще проводив катушку, гляньте. Біля ямки іще є сигнал. Я обрав який кращий, і той і викопав відразу. І показався мені такий красень. Зараз докопаємо, це може продовження від нього. Там ще, тому що видно, що воно обламане. Зараз докопаємо з вами. Єсть, викопав. Викопав, викопав. Зараз. Та де ж воно? Тільки що пін засигналив.
Якась ще штучка. Я так думаю, можливо, навіть від нього, де він кріпився. Можливо, якось так було. А можливо і ні. Ну, кольорова. Кольорова 100%. Гляньте, ну це вообще просто красень. Да, бачите, він обламаний. Більше за все, що це від нього. Все. Мені такий жирний, жирний лайк ходимо. Да, друзі, починався у нас коп якось в'яленько, так сказати. То якісь обломочки, то щось там було, ну таке не дуже цікаве. А зараз так прям гарно поперло в Танюхи, царьок гарний у мене коп'є. Тепер он Таня зве ще щось знайшла. Прям гляньте, понад самим-самим полем. Зараз будемо дивитися, що тут. Танюха недаром ішов? Ні? Ти що, молодець. Ложку, так ти мене заради ложки звала.
Трьошку. Це вже цікавіше.
Ага, трошку. О, ну. Майже як у мене, гляньте, друзі.
Та ну майже, нічого собі, в тебе був яке то так коп'є.
Гляньте, вообще.
Це маленьке.
Ну, та ну як маленький, це, ну, по сравненню з тим. А так ми всі до сімочки копаємо, а то маленький, а це
Да. Такі вони здорові, ти бачиш?
двохлопасні, гарні, вообще клас. Це поле тільки приберуть, надо сюди. Хоча ми в прошлому році по цьому полі з Серіком ходили, крім проволоки, не знайшли нічого. Може, так перевернуто було. Ні, ну молодець. Приїхали майже за тим, що ми шукали. <laughs> Тому що, да.
Ще по динарію знайти, да?
Тому що ми взагалі планували, як я на початку відео казав, що або по динарикам, або по скіфам сьогодні їхати. Ну, дощ нам помішав.
Ну, як бачите, друзі, питаєте, куди заходить, куди їхати.
Ось.
Ось просто зайшли в поле.
Да.
А знахідки самі себе знайдуть.
Ні карт ніяких, ніде нічого. А воно є. Клас. Друзі, а ось ми біля машини. Откопались. Не скажу, що прям дуже хорошо, ну, в принципі, всі знахідками, з царьками, з копіями, знаками, з усім. Все хорошо, все нормально. Кстати, він тільки що приїжджав власник, з ним постояли, поговорили, то оці луки, ще зараз, сказав, через неділю передіскує, буде тут поле. Так що через неділю ми з ним домовилися, що приїдемо і покопаємо сюди. Так що я думаю, ще будуть відео у нас з цього поля, і чи, ну, вже як буде поле. І я думаю, що знахідок тут повискакує, тому що там хата стояла, там скіфи, все було. Ладно, зараз дивимося обзорчик і їдемо вже додому, якщо ми виїдемо. Ладно, підписуємось на канал, ставимо лайки, коментуємо, дивимося.
Друзі, а по знахідкам. Викинули весь шмурдяк, щоб понасобирували сьогодні, тому що ще ж приїдемо, щоб не копати. По моїм знахідкам, еквінокс 900. Ось якась бронзова штучка попалась. Хто знає, що вона. Це ще до того, що я знайшов накінечник цей. Тоже, може щось скіфське, може просто якась жпонь. Попався хрестик, попались дві накладки від гудзиків, чи гудзики якісь вони поломані, не знаю, да, гудзики були, я їх навіть не показував, тому що воно все поломане. Потім пів канінки, 1/4, що мене дуже порадувало, 1896 рік. Потім кусочок срібла ось такий. Хто знає, якась була монетка, ну тільки хто знає, що вона. Ну, кусок срібла це вже хорошо. Пряжечка, гудзик, радянська копієчка і самий гвоздь програми такий, це ось такий, не знаю, накінечник чи спис. Ось, да, було, мабуть, копійо, тому що я ще почав там копати і ще ось кусок, гляньте, він був цілий який. По Танюхи знахідка. Вона копала з еквіноксом 800. Тоже попався накінечник, попався Олександрівський, да? Олександр II, третій, 2 копієчки, ходячка, потім що тут, рейхсфенінги, класно вообще, гляньте, який стан. Завжди вони такі убиті, а тут ще й стан бомбезний. І все остальне 4 радянські, ну радянські, звісно, так собі підкачали. Ось я думаю, що будуть радянські в гарному стані тут. І ось теж якась накладочка, чи гудзиком, чи накладочка, чи каніна. Хто знає, хто знає, то пишіть. Ось такий получився коп. Кому сподобалось, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте і до нових зустрічей.